Черепно-мозкові травми, тяжкі переломи та втрата пам'яті. Медики третьої міської лікарні вже четверту добу відходжують постраждалих у масштабній Д Т П на перехресті Котовського – Ільїна. Тоді, нагадаю, загинуло три людини, ще семеро отримали тяжкі травми. Життя двох із них досі в небезпеці. Навідувала постраждалих наша Вікторія Хамаза.
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три, дев'яносто.
Так. Так.
Важкі забої, втрата пам'яті та перелом стегна. Так для Олега завершилася недільна поїздка в таксі. Додому чоловік не доїхав усього кілька кварталів. На перехресті Котовського – Ільїна його авто протаранив невідомий.
Не пам'ятаю нічого, я пам'ятаю тільки, як вже М Ч С світили фонарями, як вирізали. Так я не пам'ятаю нічого. Одна операція. Вчора тільки зробили.
До лікарні Олег потрапив у вкрай тяжкому стані. Травматологам буквально довелося збирати стегно чоловіка по частинам. Тепер воно тримається на титановому стрижні, кажуть медики.
Вона тут була переломана, суттєво зміщена, тому і технічна операція проходила складно, але вона пройшла успішно.
У ще важчому стані інший пасажир, каже головний травматолог Володимир Коротиш. Чоловіку усього двадцять сім. Його ім'я лікар не називає з етичних міркувань, а от травми говорять самі за себе, каже медик.
Перелом стегна в одного і другого, вони прооперовані. Травма сама по собі була тяжкою, механічною, оскільки їх вирізали з транспорту в звичайному стані три-чотири місяці. Ну, в одного пасажира там перелом шийки стегна, і безумовно, що період реабілітації він буде трохи довший, можливо, там півроку, вісім місяців.
У ще важчому стані опинився пацієнт нейрохірурга Сергія Алєксєєва. За життя двадцятип'ятирічного чоловіка тут боролися три останні доби. Постраждалий прийшов до тями напередодні. Те, що він вижив, лікарі називають дивом.
Чтобы образовалась гематома внутри черепа, нужна, нужен сильный удар. Был сильный удар и травма тяжелая, с повреждением мозга, с разрывом сосудов. Обойтись, наверное, современными зарплатами или пенсиями родственников сложно будет.
Натомість правоохоронці досі підраховують наслідки Д Т П. Вона забрала життя трьох людей. Одна з жертв була при надії. Ще семеро отримали тяжкі травми. Винуватця ж аварії оголосили у розшук.
Відкрите кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість, там передбачено позбавлення волі до десяти років. Дійсно, у працівників міліції є підозра щодо особи, яка перебувала за кермом даного транспортного засобу. Це місцевий житель вісімдесят сьомого року народження. Зараз встановлюється його місце перебування.
Усіх, хто знає місце перебування чоловіка, правоохоронці просять звертатися за вказаними телефонами або ж йти до найближчого відділку. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.